На лісовій галявині, освітленій яскравим сонцем, Ліля і Марко весело гралися. Трава навколо була насиченого зеленого кольору, а повітря наповнювалося ароматом квітів, які розцвітали влітку. Їхні очі спалахували від захоплення, коли вони планували побудувати велике сяюче коло з сонячних камінців. «Давай, Марко, це буде найкрасивіше коло в світі!» – радісно вигукнула Ліля, стрибаючи на місці. «Так, які кольорові камінці ми покладемо?» – запитав Марко, з нетерпінням позираючи на кілька яскравих камінців, що лежали на траві. Сміх і радісні вигуки створювали атмосферу дружби та веселощів. Раптом з-за дерева з'явилася Соня, тримаючи в руках кілька камінців, що світилися на сонці. Вона хотіла приєднатися до гри, але щось всередині не давало їй спокою. Але в один момент, намагаючись бути тихою, Соня випадково розсипала камінці у траву. Звук, який вони зробили, був таким гучним у тиші, що Ліля і Марко обернулися. «Ой, що сталося?» – запитала Ліля. Її обличчя радісно перетворилося на тривогу, коли вона побачила, що камінці розкидані. Соня почала почуватися провини та сорому. Вона тремтіла від думки, що її вчинок міг зіпсувати веселість друзів. «Я, я нічого не зробила», – невпевнено пробурмотіла вона, намагаючись не привертати уваги. «Де камінці? Нам потрібно їх зібрати», – закликнув Марко. Його голос став тривожним. Ліля, засмучена, дивилася на траву, в якій загубилися їхні скарби. В її серці зароджувався страх, що їхній план може зірватися. Кожен із них відчував, як радість поступово витісняється напругою. Що робити далі? Соня вирішила мовчати, сподіваючись, що вдасться все виправити без зізнання. Але її внутрішня боротьба почала відчуватися у поведінці. На лісовій галявині, де раніше лунав сміх і щастя, тепер панувала напруга. Ліля і Марко стояли серед розсипаних камінців, їхні очі шукали знайомі кольорові скарби в густій траві. «Де ж усі камінці?» – запитала Ліля, глянувши на Марка з тривогою в очах. «Ми ж їх тільки що бачили». Марко, нервово зціпивши губи, почав збирати те, що залишилося. Його руки тремтіли, і він знову і знову оглядався на Соню, яка стояла осторонь, схиливши голову. «Соню, ти не бачила, куди поділися інші камінці?» – запитав він, намагаючись стримати паніку в голосі. Соня навіть не зрушилася. Вона відчувала, як тяжкість провини давила на її плечі. Вона ховала кілька камінців під траву, сподіваючись, що це допоможе виправити її помилку. Але чим більше вона мовчала, тим більше зростала напруга в повітрі. Ліля підійшла ближче, її голос став м'якшим, але все ще тривожним.
Чому ти не говориш, Соню, якщо щось трапилося? Нам варто знати. Ми ж друзі. Марко, втомлений від невизначеності, скривив обличчя. Нам потрібно знайти камінці. Чому ти мовчиш? Це не допоможе. Соня, почувши їхні запитання, відчула, як до сліз підступає горло. Вона боялася зізнатися, що саме її дії призвели до цього лиха. Її серце билося швидше, і разом із цим прийшло усвідомлення – час відкрито поговорити. «Я», – нарешті прошептала вона, але слова застрягли в горлі. Вона глибоко вдихнула, намагаючись зібратися з силами. Ліля, помітивши, як Соня тремтить, підійшла ще ближче. «Все буде добре, Соню, ми разом», – мовила вона, намагаючись підтримати подругу. Марко, хоч і стурбований, теж відчув, як щось підказує йому, що їхня дружба важливіша за камінці. Він тихо запитав: «Тобі не потрібно боятися, ми можемо все виправити». Соня підняла очі, в яких запалала іскра рішучості. Вона знала, що має сказати правду, аби звільнитися від важкого тягаря провини. З глибоким вдихом вона нарешті вирішила. Я розсипала камінці. Цей маленький крок став початком шлях до прощення. Ліля і Марко уважно слухали, готуючись підтримати свою подругу. Лісова галявина, хоча й закутана в м'яке світло, залишалася напруженою. Ліля, Марко і Соня стояли серед розсипаних камінців, що нагадували про їхню гру. Але тепер у повітрі витає відчуття тривоги. «Нам потрібно знайти більше камінців», – сказала Ліля, намагаючись заспокоїти себе, хоч голос її все ще трохи тремтів. «Можливо, ми могли б звернутися до дядька Вуханя. Він завжди знає, як вийти з подібних ситуацій». Марко, згорбившись, глянув на уламки, що залишилися від їхньої колекції. «Але ж їх так мало», – його голос звучав панічно. «Що нам робити? Як ми будемо грати без них?» Соня, відчуваючи тягар провини, дивилася на друзів. Її серце билося швидше, адже думка про зізнання знову нав'язувалася. А раптом Ліля і Марко образяться, а якщо вони вирішать, що не хочуть з нею дружити? Можливо, дядько Вухань зможе дати нам якісь нові камінці, підтримала Ліля, намагаючись повернути оптимізм у їхню розмову. Він завжди приносить щось цікаве. Марко, хоч і все ще переживаючи, почав втихомирювати свою паніку. «Так, це може спрацювати», – сказав він, намагаючись знайти в собі спокій. «Якщо ми всі разом, то точно щось придумаємо». Соня глибоко вдихнула, відчуваючи, як важкість на її душі поступово зменшується.
Можливо, якщо вони знайдуть рішення разом, їй буде легше зізнатися у своїй провині. «Я», – почала вона, але слова знову застрягли в горлі. Вона замовкла, спостерігаючи за двома друзями, що обговорювали план дій. Ліля і Марко були готові діяти, і ця рішучість трохи підбадьорила Соню. «Якщо дядько Вухань не зможе допомогти, ми завжди можемо знайти інші способи», – запевнила Ліля, поглядаючи на Соню. «Головне – не втрачати надії». Соня, знову відчуваючи тепло дружби, задумалася. Може, прийшов час зізнатися. Але поки що вона мовчала, спостерігаючи за словами і діями своїх друзів, готова до наступного кроку. Відчуття надії та підтримки зростало, і разом вони, можливо, зможуть подолати цю неприємність. Сонце яскраво світило на лісову галявину, розсипаючи золотисте світло на м'яку траву. Повітря наповнювалося ароматом квітів, а легкий вітерець приносив ніжний шелест листя. Ліля і Марко сиділи на траві, спостерігаючи за Сонією, яка, зібравши всю свою рішучість, повільно підходила до них. Соня відчувала, як серце б'ється в її грудях. Вона знала, що повинна зізнатися. Весь цей час її сумніви і страхи переслідували її, мов тіні. Але порада дядька Вуханя, яка звучала в її голові, додала їй сміливості. Чесність завжди важливіша за страх. «Ліля, Марко», – почала вона, намагаючись стримати тремтіння в голосі. «Я маю вам щось сказати». Ліля глянула на неї, злегка здивована, а Марко, зацікавлений, нахилився вперед. «Що сталося, Соню?» – запитала Ліля, тривожно спостерігаючи за подругою. «Я». Слова застрягли у неї в горлі, але вона зібралася з думками і продовжила. «Я випадково розсипала наші камінці. Я не хотіла, щоб ви дізналися, і тому мовчала». Марко відкрив рот від здивування, а Ліля широко розплющила очі. «Чому ти нам не сказала?» – запитала Ліля, намагаючись зрозуміти. Соня, відчуваючи, як сльози підступають, відповіла: «Я боялася, що ви образитеся на мене, що не будете більше дружити». Марко, який досі був вражений, нарешті промовив: «Але ми ж твої друзі, ми разом вирішимо цю проблему». Соня глибоко вдихнула, відчуваючи, як важкість на душі поступово зникає. Ліля, усміхаючись, сказала: «Головне, що ти зізналася. Тепер ми можемо знайти всі камінці разом».
Соня відчула, як серце наповнюється радістю. Вона кивнула і разом з друзями почала шукати загублені камінці у м'якій траві. «Ось один!» – вигукнув Марко, піднімаючи яскравий камінчик, що блищав на сонці. Ліля, підтримуючи його, додала: «І ще один!» Радісний сміх дітей лунав у повітрі, коли вони разом збирали кольорові камінці, що знову заповнили їхню колекцію. Сонце світило яскраво, а коло з камінців ставало все більшим і красивішим. Вони повернулися до гри, відчуваючи, як їхня дружба стала ще міцнішою. Сонце все ще світило яскраво, наповнюючи лісову галявину теплом. Друзі, зібравшись навколо свого сяючого кола з камінців, відчували, як їхня радість зростає з кожною хвилиною. Повітря було сповнене щебетанням пташок і ароматом квітів, а сміх дітей лунав, немов музика, що відлунює в серцях. «Дивіться, як вони блищать!» – вигукнула Ліля, підстрибуючи від захоплення. «Це справжні скарби!» Марко з радісною усмішкою взяв один із камінців і показав його друзям. «Ось цей, мій улюблений», – сказав він, підносячи камінчик до сонячного світла. «Він нагадує мені про наші пригоди». Соня сиділа поруч, спостерігаючи за ними з усмішкою на обличчі. Вона відчувала, як серце наповнюється щастям. Всі страхи, що колись мучили її, зникли, а на їхньому місці з'явилося відчуття єдності. «Я так рада, що ми разом», – промовила вона, приєднуючись до гри. «Давайте зробимо з камінців малюнок». «Так, це чудова ідея», – підтримав її Марко, відразу ж починаючи розкладати камінці. Дядько Вухань, спостерігаючи за ними збоку, не міг стримати усмішки. Його серце наповнювалося гордістю за племінників. «Молодці, діти», – сказав він з задоволенням. «Ви показали, як важливо бути чесними один з одним. Це справжня сила дружби». Соня, почувши ці слова, відчула, як всередині виростає впевненість. Вона більше не боялася, що її секрет може зашкодити їхній дружбі. «Дякую, дядько Вухань», – вигукнула вона, і її голос звучав щиро. «Я тепер знаю, що можу вам все розповідати». Ліля та Марко, чуючи це, кивнули з підтримкою. «Ми завжди будемо поруч», – сказала Ліля, обіймаючи Соню. «Ніколи не сумнівайся в нашій дружбі». Вони сміялися і гралися, об'єднуючи кольорові камінці в малюнки, створюючи нові спогади. Сонце сяяло, а на лісовій галявині лунала радість, наповнюючи всіх теплом і світлом.